Хмельницьку атомну електростанцію відвідав командувач Національної гвардії України, Герой України Олександр Півненко. У супроводі керівника енергетичного підприємства та командира частини з охорони Хмельницької АЕС було оглянуто основні об'єкти електростанції. Андрій Козюра ознайомив керівництво Нацгвардії з технологією роботи атомної станції, алгоритмами оперативної діяльності стратегічного підприємства, забезпеченням ядерної та радіаційної безпеки при виробництві електроенергії. У ході знайомства з Хмельницькою АЕС було оглянуто машинну залу енергоблока, робоче місце начальника зміни станції. Оборона стратегічних об'єктів – одне з найважливіших завдань Національної гвардії України, зазначив у ході знайомства з Хмельницькою АЕС Олександр Півненко.
Я думаю, в наш час це найголовніше. Охорона і оборона. Тому я перевів діяльність Національної гвардії на цьому об'єкті, перевірив їх алгоритм дій в разі виникнення нештатних ситуацій. Поспілкувався з генеральним директором, він мені показав роботу станції, важливі об'єкти, як що виконується.
Командувача Нацгвардії було ознайомлено з внутрішнім кризовим центром та системою протиаварійного реагування Хмельницької АЕС. Під час робочої зустрічі з начальником Нетішинської МВА Григорієм Олендрою, генеральним директором Хмельницької АЕС Андрієм Козюрою з обговорення нагальних питань було заплановано низку заходів щодо посилення оборони та охорони Хмельницької АЕС та безпекових заходів у Нетішинській територіальній громаді. Олександр Півненко здійснив перевірку виконання службових обов'язків особовим складом Національної гвардії України.
Тобто люди готові, знають, що робити, бачать, якщо летять ракети або шахіди. Вони свої дії знають на випадок нештатних ситуацій.
Командувач НГУ Олександр Півненко зазначив, що активна співпраця між Національною гвардією України, адміністрацією Хмельницької АЕС та Нетішинською міською військовою адміністрацією налагоджена, і це сприяє оперативному впровадженню оборонних та безпекових заходів як на ХАЕС, так і у місті супутнику.